Усім привіт! Мене звати Ангеліна, ви на каналі Стильне Тріо. Будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал, тому що сьогодні вже буде доволі таки цікава історія та правдива. Сьогодні я в Тіктоці та Інстаграмі взагалі бачила правдиву історію про каяки. Те, що є все-таки її аккаунт в Телеграмі і все таке. Ну так, сьогодні ми будемо все-таки пробувати написати їй. Ну, я, звісно, не вірю в це, але попробувати, знаєте, можна ради прикола. Мені здається, буде при- е, прикольно. Якщо буде трястися телефон, то він просто підкладений, бо там собака бігає і може трястися. Вона там просто спить. Трястися, <laughs> трястись. І так, сьогодні я одна, тому що дівчат забрали. Вони пішли в магазин. Да. Тобто з подружками. Вони мають прийти і мені щось принести. Так, ну так, сьогодні ми будемо їй писати. Привіт. Я думаю, в неї ще такий... Ого, вона зразу в мережу зайшла. В неї така, знаєте, ім'я з символа. Символом. Ну, доволі таки ефектно. Привіт. Пише. Ну. Так, ти каяки? Я написала, чи ти каяки. Тут різко нічого, вона все одно продовжує писати. Знаєте, отако прям стрьомненько стає. Ну, а поки що не стрьомно, бо це, як, знаєте, починається переписка з обичною людиною. Ти запитуєш ім'я, чого ти мене написала. Типа, чого я її знайшла і написала. Ха. Ну, цікаво. Просто цікаво. Вона, я, я написала ти каяки, вона відповіла на моє повідомлення і написала «да». Ладно, стрьомненько вже починає бути, але мені ще поки не стрьомно, бо да. Так. А, стрьомненько. Вона мені пише, да. Ми чекаємо. Але перед цим, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал. Дуже потрібно. Без вашої підтримки ніяк не обійтися. Создати контент. Так, ну що, давай зіграємо в ігру. Не знаю. Кома не хочу. Знаєте, зараз не час для ігор. Просто не хочеться грати зараз якусь ігру там лібо. Просто давай зіграємо в ігру. Вона мені знову це пише. Ну, ну, затягуємо, типа. Ну, Чекаємо відповідь. Ок. Давай. Ну ок, давай. Ладно, все-таки зіграємо гру. Цікаво подивитися, що буде. Попробувати можна. Ти мій захисник, він мене спасе. Якщо в будь-якому случае, да. Вона в мережі, але поки що не відписує. Ти одна? А давайте їй напишемо. А давайте їй напишемо, що я не одна. Ми їй напишемо, я ж з собакою. Ні, я з подругою. Ти одна? Ще раз питаю. Скопіруємо цей текст, що ми писали, і пишемо: ні, я з подругою. Ти одна? Опять питає. Да. Вона спамити починає. Да. Вона задовбала, вона одне й те саме питає. Тупо питає одне й те саме. Нормально вообще. Да. Ми за цього просто чотири минути нормально не переписались. Сколько тебе лет? Такой вопрос. О, сколько тебе лет? тринадцать. Ну, мені менше, ну. Ну, можна і так написати. Уже п'ять хвилин. Ось тільки що прям п'ять хвилин настало, коли ми вже з нею переписуємося. А, ну, переписка взагалі коротка дуже. Привіт, привіт, ти каяки. Чого ти мене написала? Да, цікаво. Цікаво. Чого ти написала, то цікаво. Ну ладно. Сколько тебе лет? Ладно, напишемо, що дванадцять. дванадцять. Чекаємо відповідь запитання. Запитання відповідь. Ох, аж мурашки. Так, ну. А в... Да, я поняла игра. Я думаю, що це ми ж гру мали грати, а вона мені типу запитання задає. Да, логічно. Да, чекаємо.
От, от оце вже було. Дівчата, знаєте що? Ну, ребята, дівчата, я не знаю, хто мене зараз тут дивиться. Но именно коли світло включається, то прям дуже хорошо чути, як воно клацає. Знаєте, це не щёлк, це щёлк именно світла, наче там якісь електрики сидять і наче спеціально на страшилку. Ну, я їй запитаю, це ти? Дівчат, оце. Вона мені тупо скидає фотку комнаты через глазок. Ні, я, я все-таки перевірю. Я все-таки перевірю. Тут нікого нема. Ладно, чекайте, мені страшно. Дівчат, мені страшно, ребят. Нікого нема. Якщо мені ще раз хтось постукає, це ти? У мене зразу мережа появилась. Коли я їй да? Вона мені пише, що да. Вона мені пише, що да. Ладно, все-таки. Тепер я задам питання. А, мені страшно просто, мене чувство, будто. Де вона взяла мою фотку? Вообще, ну, я дивлюсь, нікого нема. Ніхто за таке время не міг втікти. Давай. О, Боже. Я щось чую. Тут, тут там руки, там руки. Нікого нема. Чекайте, тут вообще подивлюсь. Нікого нема. Чекайте, мені страшно. Ти з Китаю? Задам питання. Мені, мені страшно. Я все одно. Нема нічого, слава Богу. Добре. Я її запитала, ти з Китаю, але мені страшно, Боже. Це в мене, в мене відчуття, будто мене якийсь маньяк переслідує.
Мені страшно. Вона тупо скидає фотку. Вона тупо скидає фотку, де... Вона пише, що, що з Китаю. Вона з Китаю, як вона оказалась в мене вдома, якщо я в Україні. Чекайте, страшно. Мені показалося щось мені. Мені реально показався силует. Чийсь. Вона мені скинула фотку, як я двері відкриваю. Ні, це слишком страшно. Боже, де ти це взяла? Там руки. Боже мій. Нікого вроді би нема, нікого не бачила. Я буду просто ігнорувати. Якщо ще щось буде, я буду просто ігнорувати. Де ти це взяла, Боже? Відпиши швабра. Тупа. Ти сама винна. Чим я винна? Що ти мені написала? Так, слухай сюди. Я буду ігнорити. Так, слухай сюди. Ти чого убиваєш людей? Чого ти убиваєш людей? Вопрос і відповідь. Я не можу на ці двері дивитися. Мені жутко страшно становиться. Ну ця фотка, де я виходжу з дверей, мене поражає. Мені стрьомно. Бо... Бо вони самі винні. Бо вони самі винні. Вона, походу, трохи і писати не вміє. Бо вони самі винні. Типа, щось такого. Ну, зря, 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 зря. На то, що я написала так, слухай сюди, вона мені пише зря, зря, зря. Я буду ігнорити каяки. Я буду ігнорити. Ні, мені страшно. Ну. Зря, зря, зря. Мені страшно.
Вона мене спамить. Спам, спам. Зря, зря, зря. Якщо вона зараз не остановиться, я її уб'ю сама. Я боюсь. Мені страшно. Мені страшно. Що їй писати вообще? Іди звідси. Все, я йду тебе вбивати. Тут нікого нема. Але знаєте, було відчуття, наче хтось прямо рядом. Вот это неждан. Це тупо порвати міг. Дівчата, двері тільки що самі почали закриватися. Дівчата, ребята. Нет, <laughs> я не переживу цього бліна, що я їй написала. Ви це бачили? Тут нікого нема. Вона мені скидає фотку, де я виглядаю. Та й ну, я все. Я не буду просто звідти виходити. Це просто. Мама. Там собака вже плаче. Я цих механіків ваших! Харе уже! Мені страшно. Двері відкриті. Я зараз закриюсь на клямку. Якщо це ще раз буде, мені вже страшно. А представте тим людям, які монтують такі відосики просто. А це вже на реальних событиях стрьомно. Вона вийшла з мережі. Чого тобі надо? Треба від мене. Вона пише. Вона пише.
Ти моя. Злая от того, что знаю. А я запасная. Ти моя. Я помню. Ем... Чо? Давайте їй напишемо, що вона дура. Хоча не надо. Ризиковано слишком. Вона мені пише. У мене серце стучить. Я такого страху ніколи не іспитувала. Знаєте, коли ти маленька і ти боїшся темноти. Оце прям ото, що параліч. Оце прям то саме чувство страха. І то, що ти сама мені написала. І що? І що? Що я тобі написала? Ну що? Ну і що? Ну і що? І що ти мені зробиш? Ну, ну, по суті. Ти вселилася в мій дом, телефон буде жити там в ньому, да? Короче, нема смислу. Я тебе попереджала. Ем, <laughs> вона мені пригадує. Пока. Пока. Ні, а я не твоя. Вона мені пише зря. Вона вміє спамити хорошо. Вона спамить хорошо. Спамити вмієш. Давайте їй напишемо, що ти про мене знаєш. Мені страшно. Дивіться, я зараз вернусь в начало переписки. І зараз я обманю куклу. Ну, не обманю, звісно. Побачимо. Що ти про мене знаєш? Пише. Мене таке чувство, будто воно тут отако літає і мені пише. Мені страшно.
Мені тупо страшно. Я, от я уже сижу і переписуюся з нею рівно вісімнадцять минут. Вона мені була недавно. Скопіруємо текст і напишемо то саме. Що ти про мене знаєш? Я тупо її нік зацейкала. Ладно, так, що ти про мене знаєш? Ти одна в кімнаті, в тебе є друзі Вера, Соня. Не треба тут впутувати моїх друзей. Що мені написати? Іди от сюди. Іди, іди. Іди от сюди. Вони зараз в магазині. Вона сама від страху вже неправильно пише. Вони зараз в магазині. Ні. Типа ні, це. Іди отсюда, ні. Пока. Я вже не витримаю цього. Вона пише. Зря. Я зараз... Я її блокирую. Я її зараз заблокирую. Пока. Зря, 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 зря. Все. Я тебе зараз блокну! Мені страшно. Я її точно блокну. І може через рік розблокаю. І то не факт. Не факт. Я тебе блокаю. Тут ужас. Я не знаю, що їй вже писати. Що тобі надо? Я зараз закрию на клямку двері.
Пока. Я і боку. Коротше, всім пока. Не забудьте підписатися.